Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше Преосвященство, шановний пане голово, шановні друзі, всечесні отці, сьогоднішній день традиційно ми приходимо на цю площу, щоби вшанувати голодом заморених. Ми не називаємо конкретний рік, адже не лише тридцять другий, тридцять третій. Таких подій в історії нашої країни було декілька в двадцятому столітті. І ми приходили на цю площу кожен рік, думаючи, що ми згадуємо лише минувшину, з якої зробили висновок, яка нам нагадує про трагічну нашу історію. І це воістину все менше нас, здавалось, торкається. Адже це історія. Але ця історія, як і кожна історія, має свої кола, в яких повторює своє оновлене обличчя. Сьогодні оновлена історія України і цей голодомор, про який ми ще не знаємо, уже триває на території нашої України. Це не лише схід України, це бажання тепер модним словом назвати блекаут. Це і є голодомор, бомбардування зерносховищ, це і є голодомор, тому що гинуть мільйони людей по всьому світу, які недоотримують українського хліба від наших щедрих українських рук. І цей голодомор сьогодні звершує Росія. Цей голодомор, який сьогодні по всьому світу невидимий, нечуваний, але завтра буде написаний істориками. Цей голодомор сьогодні зазнають наші земляки по всьому Сходу. І там триває ця наруга над нашою українською пам'яттю і нашим українським народом. Здається, мало би бути ця подія лише історія і пам'ятники нагадуванням, щоб цього не повторилося, але повторюється. Це нас тут, на Заході, повинно отрезвити. Отрезвити, наскільки треба шанувати хліб. Отрезвити, наскільки треба пам'ятати, щоб допомагати і іншим нужденним. І найбільше пам'ятати, Московія несе для нас зло. Московія несе для нас голод, розруху.
Нічого доброго з цього краю бути не може. Обман, голод, знищення, війна. Ми зможемо згадувати безліч сторінок. Батурин. Ми можемо згадувати Київ. Ми можемо будь-що згадувати. Любе століття, любе тисячоліття, яке пов'язує наше співбуття на одному материку тут, європейському материку, це завжди зло, яке несе до нас московська держава. Ми думали, що це брати. Нас виховували, що це брати. Не брати вони, не побратими і навіть не родичі. Загарбники і кровопивці. Ми стоїмо на площі, де вісімдесят років тому назад поряд ен ка ве де, знову ж таки, Московія знищила тисячі людей, розстріляла тисячі людей. Адреса ця називається Кафедральна шістнадцять. Це тут, поряд, сто метрів. Це тут могили ті лежать. І в цих могилах ще не всіх знайдені, хто був тут і хто сидів в цій тюрмі. Хоча ми розуміємо, тюрма – це для злочинців. Але сиділи в тюрмі ті, хто взяв колосок. Хто взяв з поля без дозволу радянської влади колосок. За це був посаджений. Ось це і є Голодомор. Давайте тверезіти, тверезійте, українці. Тверезійте і доходьте до пам'яті. Тепер важливо є, важливо є, що ти українець, важливо є, в яку ти церкву ходиш, важливо є, куди ти дивишся, що ти робиш. Немає тепер поняття і не може бути поняттям «какая разниця». Вічна пам'ять спочилим. Смерть москалям, слава Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!